Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, традиційно запрошую в закриту групу в Viber. В останній час замовники люблять замовляти для плиточників зняття фаски різ під кутом 45 торців плитки. Тому дуже багато приспособ з'явилось на ринку, але найкраще залишається це Sigma Jolly. Зараз гарна новина. Sigma оновила, ну не то що оновила, вона запустила ще один слайдер в виробництво. Він називається J Pro. Я про нього зараз детально розповім, порівняю з традиційним, який являється, ще раз повторюсь, найкращим. Розповім про плюси і мінуси, як на мене, спрощення, чи це як воно впливає або не впливає. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину території України. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Їм не місце в цивілізованому світі. А зараз переходимо до слайдерів. Ще раз повторюсь, називається він G Pro. Постачається без кутової шліфмашини. В комплекті входить тільки диск, якісний диск від Sigma. Ось так він виглядає. І ключ. І, звісно, ось така каталог по Sigma. Для чого вони випустили таку Sigma, якщо у них дуже схожа є Sigma Jolly? Тому що, в принципі, більшість, подавляюча більшість плиточників працюють тільки для зняття фасочки. Якщо Sigma Jolly могла різати кут 45, як заусовщик працювати за допомогою диску, крім того, якщо на Sigma Jolly можна було поставити ось таку фрезу, і ця фреза — це не оригінальна фреза, вона випускається в Україні, і вона в 4 рази дешевше, ніж оригінальна, тому люди її частіше купляють, ресурси неї нормальні. Для випуклої фасочки застосовували ось таку Sigma Jolly, і в принципі глобально я навіть не знаю дешевих, реально працюючих інструмента і фрез для зняття випуклої фасочки, якісного зняття випуклої фасочки.
То в зв'язку з тим, що більшість не знімали випуклу фасочку, Sigma випустила ось такий інструмент G Pro. Він відрізняється тим, що у нього немає можливості поставити фрезу. Тільки працюємо з дисками. Звісно, я рекомендую застосовувати для слайдера Sigma та інших слайдерів диски D-Star. Вони йдуть два варіанти: або Edge, або Progress. І той, і той достойні диски. Я ще не знайшов конкурентів D-Star. Тобто, повірте, <laughs> пробували різні диски застосовувати китайського виробництва, але вони всі не то. Тому я навіть і не продаю, крім D-Star, тільки для фасочки. Слідуюче питання. Як конструкція? Конструкція залишилась та сама. Получається, кутова шліфмашина через муфту. Через муфту зараз я розберу і ви подивитесь. Для того, щоб зняти кожух пиловідвіда, треба відкрутити оці болти, два болта. Вони чомусь зробили їх досить довгими, тому довго крутити треба. Я не став чекати, щоб ви чекали. І знімаємо ми цей пиловідвід. Ось так він знімається. І ви бачите конструкцію. Болгарка, муфта, така сама, як і в Джолі, але з іншої сторони стоїть. І, звісно, на муфту є площадка, на якою за допомогою фланця кріпиться диск, який працює. Все просто і зрозуміло. По регулюванням. Тут змінилося регулювання. Дивіться, для того, щоб опустити і підняти, треба розфіксувати фіксатори і піднімати або опускати диск за допомогою одної закруточки. Тут, виходить, ця площадка ось так піднімається і опускається, і кріпиться ось тут наглухо. Получається, що кут стоїть ізначально близько 46 градусів. Чим ви більше піднімаєте, меншу фасочку робите, тим кут більше знімає. Це для регулювання глибини фасочки. Для регулювання кута атаки, ось тут традиційно так само, як і в попередньому Джолі, є два болти, за допомогою яких ви регулюєте кут атаки. Він там щось має бути, там щось 3%, воно повернуто в сторону різу. Диск має бути повернутий в сторону різу. Не йти паралельно, а от під невеличким кутом. Це зроблено для того, щоб він не вигинався, не задньою частиною не задівав, не робив сколи.
Ну, скажімо так, це просте рішення, але, ну, крутілочка, як на мене, можна її крутити, але рукою я задіваю за оці вироби. В принципі, з цим можна змиритися і, як на мене, воно реально працює і воно просто працює. Тому що, якщо ви подивитесь на механізм Sigma Jolly, дивіться, тут регулюється все. Тут регулюється, бачите, ось так ви можете регулювати кути там приблизно від 40 до 50 градусів. Ну, тут більше регулювань. І краще крутілочка, зручніша крутілочка для регулювання висоти фасочки. Звісно, я там Володь, тобто, ще раз, деякі нюанси. Я це і стосується нашого Володі. Вовчик, ти найкращий майстер, але все ж таки я не рекомендую знімати фасочку під ноль, як ти робиш. Чому? Тому що з часом все ж таки оцей кут гострий, він розвалюється. Ну, різні фактори впливають, покриваються паутинкою і починаються відколювати. Я розумію, що воно нове виглядає просто ідеально. Але я ж, як і всі, не то що всі майстри, я вже ходжу по торговим центрам і дивлюсь, як же зроблені стовби, і придивляюся, як зроблені фасочки. Так ось, деякі фасочки йдуть паутинка, тому я рекомендую залишати 1-2 мм від емалі, щоб цей виріб, цей кут служив довгі роки. Не завжди естетика – це добре. Так, зараз я зберу і далі ще про кое-що розповім. Слайдер виконує менші операцій і тому він дешевший, ну, тому що менше механізмів. Але основа вся залишилась така сама. Ви бачите, що вони дуже схожі. Самі пластмаски, я так розумію, що тут також капролон, але такого зеленого кольору, вони також взаємозамінні. Відсос до пилососу під'єднання також воно однакове. Ручки однакові, все однакове. Тепер давайте подивимося на таке питання. А як ви побачите, коли ви ріжете, як ріже той диск? Якщо ви придивитесь, сюди можна поставити дістарівську приблуду, вона якісно стає і дає зрозуміти, де саме ріже плитка на Джолі. А ось на G Pro, бачите, воно в глибині стоїть той диск, тут по-іншому трошки муфта, якщо муфта тут з цієї сторони у Джолі, то муфта у G Pro, вона зі сторони диска, і він далі стоїть. І он видно диск, але як його присвітити, тому що він далеко, в мене поки що немає приспособи. От дивіться, тут він ніяк не влазить, не становиться приспособа від Дістара. Можливо, будуть ще розроблені інші приспособи для того, що або самостійно зробити якусь приспособу для того, щоб підсвітити. Звісно, на ринку <laughs> займають перше місце це приспособи від торгової марки Вегран для кута 45. Тут дуже просто встановлюється підсвітка, яка ідеально підсвічує, якщо треба. Звісно, якщо ви не хочете закритий, ви можете купити відкритий і ним працювати без підсвітки, щоб бачити, що ви ріжете. Але не забувайте одягати окуляри, бо очі – це найголовніше. В принципі, можна і не дивитися, якщо ви правильно налаштували, правильно почали, уважність і ще раз уважність, і можна не дивитися. І можна навіть одною рукою виконувати зняття фасочки. Це найдосвідчені майстри дуже швидко і дуже просто це роблять. Але це все не головне. Головне, пам'ятайте, що якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Слава Україні!